Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA. І це навіщо я сюди поїхав? Третя частина! Уявляєте? Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а ми починаємо. Ось і ми в закинутому особняку. Нам тут треба досліджувати і виживати в цьому особняку. Може, ми, до речі, побудуємо базу, як і в інших частинах. Ми його бачили, пам'ятаєте? Ми у цього челіка бачили. І того ми бачили. Ми його і його бачили. У того ми не бачили. Боже, ой Боже, подивіться на отого. Страшнюще. Добре. О Боже. Це щось здерте? Це я не знаю, хто якийсь петухарник, який усміхається. Добре. Зараз нам. О, оце, напевно, отой. Ось це, напевно. Бачите, отого і того. Це, напевно, отой вот. І це один і той самий, тільки тут він відкрив рота, а тут він його закрив. Добре, пішли. Нам потрібно піти в підвал. Там ми побудуємо нашу базу. Статуя кішки. Йдемо. Я не пролажу. Замалі двері. Добре. Десь має бути ще один вхід в підвал. А тут я влізу? Ні. Так що мені потрібно поставити портали. Якраз добре. Це буде отак вот. Тут що в нас якась пічка? Тут, ну, пам'ятаєте, до речі, другу частину? Там я казав, що можуть бути нові монстри і сутності, їх нових не було. Я не знаю чого. Але тут, може, будуть. Це магія якась. Ось тут я буду жити. Це підійде.
Пролізу, пролізу. А так ні. А так так. Добре. Закриваємо і оббудуємось. Час оббудуватися. Потрібно більше освітлення. Так підійде. Добре, я зараз буду оббудовуватись. Я думаю, двох камер цього разу вистачить. Тільки оцю треба пересунути сюди. Добре. Пішли. Не, я трошки тут посиджу. Мені трохи страшно. Так що я собі просто сяду. Ех, добре. Можна, напевно, йти. О Боже. Якесь розросше коріння. Можу вийти? Ні, не відкриваються двері. Ой, тут хтось його зачепив. А ти хто? Я тут надовго застряг. Та капельниця мені ніби мене захищає від монстрів. Тоді, якщо в мене є капельниця, вона якась ніби магічна. Треба знайти. Тобі треба знайти всі частини до вертольота, і ми мусимо скласти вертоліт. Тоді ми звідси зможемо полетіти. Добре, підходить. Я пішов шукати. Так де ті всі частини можуть бути? Чекай. До речі, на базу я вже не буду, напевно, ходити, бо мені треба шукати запчастини. Ой, не запчастини, а частини, вибачте.
Добре. Давайте зайдемо сюди. Але тут точно частина буде. Ні, там нема частини. Добре, я пішов далі. Чуєш? Кролик. Я поки що не знайшов ніяких запчастин. До речі, в тебе є якась ще інформація? Так, знаєш такого шерифа? Без одного ока і з гігантським ротом. Ні. А, ні, та я знаю. Він живий, він вижив. А це проблема. А це проблема. А це проблема. Що це за фотка? Так. Ой. Це щось нове. Той монстр що? Він щось нічого не робить. I see you. <gasps> Пише run. Добре, біжу, біжу. Оце картина. Боже, о боже, о боже. <gasps> Шериф! Шериф! Ні-ні-ні-ні-ні. Вон камери. Вон той шериф, шериф, шериф. До речі, а я можу якось звідти вийти? Ні, брама закрита. Не можу. I see, I see, I see. I see you. I see you. О, Боже. Ой. Чого їх тут реально чого вже от в цій третій частині монстрів щось дуже багато. Це real проблемка. І я жодної деталі ще не знайшов. Чуєте, а може я знову в саді перевірю? До речі, а чого ти мені не допомагаєш? Я не хочу, щоб мене вбили. Тобто мене мають вбити? Ні. Я кріль. І я трошки не такий, мені батьки казали. Я не вмію бігати. І ця капельниця мене захистить. Якщо ходити з цією капельницею, то тоді її дія закінчиться. Я не можу йти, або я зразу помру. Ну, добре. <gasps> Перша частина, перша частина, перша частинка.
Чуєш, Кріль? Я знайшов ну, першу частину. Молодець. Добре, я пішов. Молодець. А я когось бачу. А? А, ні, це мені показалось. А, добре. Часу немає нікого. Та тут деталей немає, я зараз йду пошукаю в будинку. Мені треба якось залізти на чердак. Найди запчастини до ліфта. Мені Кріл сказав запчастину до ліфта. А що це має бути? Та це є такі одна така штучка. От тут от є купа запчастин до ліфта, от у цій машині, яка біля тебе. О, є. Можна тепер робити ліфт. Може, там буде щось. А ти можеш залізти по цій сітці, Аріл. О боже, тут високо. Що робити? Добре. Візьму. Ще одна частина до вертольота є. <gasps> Чому він такий гігантський? Валом, валом. Ай, бляха. Ай. Там той, який каже I see you, він став гігантським. Це проблема. Добре. Потрібно вже діяти. До речі, я щось тільки один раз тут зустрічав шерифа і того червоного чела. Взагалі, що сталося з тим шерифом? Це хто? Це хто? Це хто був? <gasps> Валим, валим, валимо. Чи ти мене дивишся? А. Ой. Ну і, ні, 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 будь ласка, будь ласка, ні. Будь ласка, ні, ну, ну. Мені треба бігти. Або смерть мені буде. Чуєш? А де шериф? Я не знаю. А звідки я маю це знати? Ну, не знаю, може, ти його бачив звідси. Добре, я йду в будинку пошукаю.
Стоп. Чекайте. А мені треба повідомити кролю про те, що я якусь там курку, яка рипить, бачив. Чуєш, я бачив якусь там курку, вона за мною гналася, якась така, в якої гігантський рот, і вона якась рипить. Я не знаю. Вона схожа на ту курку, яка є на картині. А, добре. Ну, я чесно не знаю, але нам треба дізнатися про неї більше інформації. Вона досі там? Я й не бачу. Де вона? Вона там, вона там. Так. Її вже нема. О, остання частина до вертольоту. Чи це не остання? Я йду ще в будинку пошукаю. Ой, сніговик якийсь. Ой. Тут хтось був, тут хтось був. Це поганий знак. <gasps> Шериф, шериф, шериф тут. Чуєш, це була остання деталь. Та. Добре. Значить, тепер нам треба будувати вертоліт і швидко. Все готово. Залазимо. Все, потрібно летіти. Ой. Щось я трохи збився з шляху, вибач, Криль. Добре. Ай, а, наш вертоліт заносить. Криль, що нам робити? Я не знаю. Летимо звідси, там щось було, воно перед нами появилось. Летимо звідси.